Європейці розуміють, що завдання поразки російській орді в літньому наступі 2025 року – це завдання захисту Європи.
Конечно, везде и всегда в ходе вооруженных конфликтов, к огромному сожалению, страдают гражданские лица.
Про це заявив політолог Андрій Піонтковський в інтерв'ю ведучому програми «Студія Захід» Антону Борковському на телеканалі «Еспресо». Україні нічого втрачати, вона веде екзистенціальну війну за своє існування. Так от сьогодні в такому ж стані перебуває Європа, коли її 80-річна впевненість, що є НАТО, яке їх захищає, впала. І Європа не може розраховувати, що там завтра станеться з Трампом. Європа повинна сама себе захищати. Європейці розуміють, що завдання поразки російській орді в літньому наступі 2025 року – це завдання захисту Європи, що їм нікуди відступати, зазначив він. Єдина велика різниця полягає в тому, що більшу частку в захисті європейського континенту бере на себе, звісно, героїчна українська армія, тому що Європа не поставить нових піхотних дивізій, їй ні звідки їх узяти, але у неї є військово-повітряні сили. Європа може додати в ході цієї боротьби свої ескадрильї, своїх пілотів, що докорінно змінить ситуацію на полі бою. І плани путінського наступу будуть приречені на провал, підсумував політолог.
Зараз в нашому ефірі працюватиме знаковий політолог, який перебуває у Вашингтоні, Андрій Піонтковський. Слава Україні! Дорогий Андрію Андрійовичу, радий вас бачити.
Героям слава!
Ну що, надзвичайно дошкульний, надзвичайно важливий і надзвичайно принизливий удар по святая святих Росії, зокрема, йдеться про частину їхньої ядерної тріади, зокрема, удар по російській стратегічній авіації, там, де вони не чекали, в м'якій почеревині Росії, десь далеко за Уралом, за 4000 кілометрів від лінії фронту. Історія надзвичайно важлива і, повторюся, її важливість в тому, що Росію в буквальному сенсі принизили в клубі ядерних держав. Тобто, з одного боку, а з другого боку, ми розуміємо, що це надзвичайно важливий сигнал з боку України. Ми показали, що навіть за відсутності американських томагавків наші бійці можуть вражати російські стратегічні об'єкти десь глибоко-глибоко і надзвичайно успішно. Просив би, щоб ви розібрали дану ситуацію.
Це величезний успіх і суто військовий, але насамперед психологічний і політичний. Я вважаю, що у вас в Україні це недооцінили, цей ефект впливу на російську громадську думку. Дуже цікава дискусія виникла і триває вже 3 дні, якраз у Z-спільноті, у суспільстві так званих патріотів війни. Усі висловлювання там із кожним днем дедалі більше спрямовані проти власної влади. Вони нагадують риторику Пригожина останніх його днів.
Пам'ятаєте, Пригожин починає з вимоги «дайте мені більше снарядів, щоб я більше вбивав українців».
Направленная против собственной власти. Это напоминает вот эту пригожинскую риторику в последних его дни, когда Пригожин начинает с требований «дайте мне больше, которые втянули нас в эту бессмысленную, извиняюсь, я процитирую его, войну.
А в останні дні вже перед його походом на Москву і загибеллю звучали зовсім інші тези. Ми маємо покарати тих негідників, які втягнули нас у цю безглузду, перепрошую, я просто цитую його, педерастичну війну.
Вот такие же вопросы сейчас возникают как раз в самой такой среде.
Такі самі запитання зараз виникають якраз у більш патріотичному середовищі.
И своим трусливым молчанием Путин, конечно, усугубляет свою ситуацию.
І своїм боягузливим мовчанням Путін авжеж погіршує ситуацію.
А на друзей Украины,
А на друзів України на Заході, звісно, це справило дуже позитивне враження.
конечно, это произвело очень положительное впечатление.
Воно допомагає їм протистояти російській пропаганді, що Україна не має жодних карт, як казав той самий Трамп, шанувальник Путіна.
Оно помогает им противостоять российской пропаганде, что вот Украина не имеет никаких карт, как говорил тот же Трамп, Путина.
Ну і основний наратив – так, Україна жертва агресії.
Ну и основной такой нарратив.
Але вони ніколи не зможуть перемогти росіян, безглуздо їм допомагати.
Да, Украина жертва агрессии, но они никогда не смогут победить русских, поэтому бессмысленно им помогать.
То допоможіть їм більш-менш спокійно капітулювати.
Давайте поможем им так более-менее
Що цікаво, Трамп намагається щось потякати у плані засудження цього удару у перший день.
спокойно капитулироваться. Вот интересно, Трамп пытался что-то вякнуть в таком плане осуждения этого удара в первый день.
Не спеціально, на прес-конференції під час бесіди з одним із гостей у Білому домі йому поставили запитання.
И не специально нас пресс-конференции во время беседы с одним из гостей ему был задан вопрос, он что-то высказался по поводу эскалации.
Він щось висловився із приводу ескалації, але йому відповіли дуже різко лідери республіканської партії. Учора відбулася знакова подія. Два офіційних лідери республіканської партії, лідер республіканської більшості в Сенаті Джон Тюн і спікер палати Майк Джонсон, взагалі-то трампівські люди, лояльні до нього, виступили із ідентичними дуже рішучими заявами щодо необхідності невідкладного ухвалення резолюції 82 сенаторів
Но ему было отвечено очень резко лидерами республиканской партии. Вчера произошло знаковое событие. Два официальных лидера республиканской партии, лидер большинства, республиканского большинства в Сенате Джон Тюн и спикер палаты Майк Джонсон, вообще говоря, трамповские как бы люди, ему лояльные, выступили с идентичными, очень решительными заявлениями о необходимости безотлагательного принятия резолюции 82 сенаторов о жесточайших вторичных санкциях против Путина.
про найжорсткіші вторинні санкції проти Путіна. Це не просто 82 сенатори підтримують резолюцію. 82 сенатори є авторами цієї резолюції. Це вже вимоги ультимативні, по суті, до Трампа припинити свої ігри з Путіним і стати на бік України.
Это просто 82 сенатора поддерживают резолюцию.
Республіканська більшість працює разом із західними нашими союзниками, і я можу вам доповісти, що досягнуто такої негласної згоди, що західні союзники після відмови Трампа від зобов'язань щодо НАТО, яку було сформульовано на Мюнхенській конференції, узяли на себе завдання захисту вже не України, а захисту європейського простору.
82 сенатора авторы этой резолюции. Это требования, уже требования ультимативные по существу Трампа прекратить свои вот эти игры с Путиным и встать на сторону Украины. Вот республиканское большинство, оно работает вместе с западными нашими союзниками.
Вони мріяли роками про європейську армію і зараз переконалися, що єдина європейська армія, яка існує, це Збройні сили України.
И я могу вам доложить, что достигнуто такое негласное соглашение, что вот западные союзники после отказа Трампа от обязательств по НАТО, это было Сформулировано на Мюнхенской конференции, они взяли на себя задачу защиты Украины, защиты европейского пространства.
І всі плани до 2028 року чи ще до якогось створити європейську армію – це взагалі блеф. Єдина європейська армія – українська армія. Її треба підтримати військово-повітряними силами Західної Європи. Так ось постало питання, а чи зможуть європейці надати адекватну допомогу Україні без американської зброї?
Они мечтают годами европейской армии, сейчас единственная европейская армия, которая существует, это Збройные силы Украины.
Трампу нав'язують республіканці такий компроміс. Він ніби зображатиме, що здобув перемогу. У чому його перемога? Трамп 15 років говорив, що Європа повинна сама платити за свою безпеку, а не експлуатувати США.
И все планы 28 году, еще какому-то создать европейскую армию, это вообще блеф.
Так от, за американську зброю платитиме Європа.
Есть един второй вариант тоже обсуждается.
Він не проводитиме через Сенат нові законопроєкти про нову допомогу.
Он будет предоставлять их Украине, но не бесплатно, а это как бы будет вклад Соединенных Штатов в тот фонд развития Украины, который предусмотрен достигнутым соглашением об эксплуатации минеральных ресурсов.
За цю допомогу, за зброю, яка зараз є унікальна, яку може надати тільки Америка. Насамперед, це ракети до систем «Петріот» і «Хаймарс», буде платити Європа. Він просто продаватиме їх Європі формально.
Вот, в частности, это второй вариант обсуждается в эти дни, буквально сегодня, и с делегацией Украины.
Або є ще варіант, він теж обговорюється. Трамп буде надавати зброю Україні, але не безоплатно, а це ніби буде внесок Сполучених Штатів у той фонд розвитку України, який передбачений у досягнутій угоді про експлуатацію мінеральних ресурсів.
Таким образом, сформирован пакет, модель помощи Украине со стороны Европы. Денег у них предостаточно.
Ось, зокрема, це другий варіант, який обговорюється цими днями, буквально сьогодні із делегацією України.
Мы знаем, что немецкий канцлер Мерц даже изменил конституцию собственной страны, провел для того, чтобы увеличить количество внутреннего долга.
Таким чином, сформовано пакет, модель допомоги Україні із боку Європи.
Они там,
Грошей у них вистачить точно.
западные страны утвердили оборонный пакет на 500 миллиардов долларов перевооружения Европы.
Ми знаємо, що німецький канцлер Мерц навіть змінив конституцію власної країни для того, щоб збільшити кількість внутрішнього боргу, західні країни затвердили оборонний пакет
Но всем понятно, что никакой новой европейской армии не будет создана.
500 мільярдів доларів на переозброєння Європи.
Если украинская армия проиграет, то эти 500 миллиардов уже не понадобятся.
Але всім зрозуміло, що ніякої нової європейської армії не буде створено. Якщо українська армія програє, то ці 500 мільярдів уже не знадобляться.
Россия выйдет на границу беззащитной Европы. Поэтому в ожидании, в ответ на российское наступление Европа предложит пакет помощи, достаточный для того, чтобы не позволить русским проломить украинский фронт и изменить ситуацию в свою пользу.
Росія вийде на кордон беззахисної Європи. Тому в очікуванні у відповідь на російський наступ Європа запропонує пакет допомоги, достатній для того, щоб не дати росіянам проломити український фронт і змінити ситуацію у своїй Польщі.
Я з вами погоджуюсь, Андрію Андрійовичу. Ви розписали надзвичайно важливу диспозицію. Є ще третій момент, про який варто згадати. Успішні операції Служби безпеки України, от в цій почеревині, так, стратегічній, це ще демонстрація того, що Україна буде готова боротися, навіть якщо частина Трампової адміністрації буде шукати можливості укладати з росіянами сепаратний мир чи сепаратні домовленості, тому що нам нема куди відступати. Я сподіваюся, що і американці, і європейці, і зрештою у Кремлі розуміють, що нам нема куди відступати. Росіяни формулюють свої вимоги в такий спосіб, що Україна буде змушена застосовувати всю наявну в нас зброю і розробляти нову. Тобто так вони формулюють. От хотів вас розпитати, чому вони саме так формулюють і що означав Візит Мединського і його делегації. Ну, це було відверте знущання з того, що називається нормальні пропозиції щодо перспектив укладання колись там в подальшому тої чи іншої угоди. Так розуміємо, що йдеться насамперед про тимчасову зупинку вогню. Але ні, вони викочують постійно такі вимоги, які просто неможливо реалізувати, і вони їх не скорочують. І те, що агенція ТАСС опублікувала російські вимоги, це також свідченням того, що вони не готові шукати шляхів компромісу. Але, можливо, вдасться за допомогою чи Трампа, хоча надія в мене доволі слабка, чи за допомогою тих чи інших серйозних військових досягнень змусити їх переосмислити свою концепцію. Цар Микола II також розпочинав війну за Маньчжурією з Японією, так би мовити, помахуючи шабелькою. Потім все завершилось Цусімою і революцією 905 року. Ми, звісно, в Україні не сподіваємось на революційні процеси, ну але ми продемонстрували, згідно з доктриною колишнього головнокомандувача генерала Валерія Залужного, що ми можемо вже воювати по-новому в новій моделі, тобто масове використання дронів може просто переобтяжити настільки систему протиповітряної оборони, що вона не зможе зреагувати і зупинити. І розуміємо, сьогодні це той чи інший, я не знаю, дальнє чи якесь там біле, а потім може бути інший об'єкт.
Ну, кстати, о дронах. Сегодня Великобритания заявила о передаче в Украину 100 тысяч дронов дополнительно.
До речі, про дрони. Велика Британія заявила про передачу в Україну 100 тисяч дронів додатково.
Но основной ваш вопрос, ответ очень прост. Путин находился еще сейчас находится в плену двух иллюзий.
Але на основне ваше запитання відповідь дуже проста.
Он понимает, что Трамп полностью сочувствует ему, ненавидит Украину и Зеленского и считает это своим громадным активом.
Путін зараз перебуває в полоні двох ілюзій. Він розуміє, що Трамп повністю співчуває йому, ненавидить Україну і Зеленського і вважав це своїм величезним активом.
То есть Америка как бы вычеркнута из уравнения, а Европу он уже повторяет все время, что Европа там, они после окрика Америки, они завиляют хвостиком, и он не верил в возможность самоорганизации Европы.
Тобто Америку ніби викреслено із рівняння. А щодо Європи, Путін повторював весь час, що вона після окрику Америки завиляє хвостиком, не вірив у можливість самоорганізації Європи.
Он ошибся в обеих своих предположениях.
Він помилився в обох своїх припущеннях. Тверде українське ядро саме республіканської правлячої партії змусить Трампа прийняти умови участі у європейському спротиві російській агресії.
Твердое проукраинское ядро именно республиканской партии.